Він вдивлявся в темряву, що спинилася за крок від нього, і вже не бачив в ній ні лугів, ні лісів, ні рік. Враз в самому серці пітьми він побачив вузькі очі, котрі жадібно впилися в нього. Він не міг відвести свого погляду, бо той чужий погляд немов тримав його й не відпускав. Пробирався в нього все глибше, хотів оволодіти ним, хотів поглинути його.